Так, друзі, добрий придобрий день. Е, Я оце знайшла е, трохи часу, щоб записати вам відео по поводу захворювання нашої ласуні, е, по поводу кетоза. Кому це цікаво і кому це встане в пригоді, дуже хочу допомогти, бо ця хвороба зараз дуже розпространі... розпространилася на наших годувальниць. Не знаю, з чим це зв'язано, але я читаю на просторах інтернету і взагалі, що ця хвороба ро- поширюється. От. З чим зв'язана ця хвороба? Е, Ця хвороба: у корови нарушається обмен, о- обмін речовин в організмі. Е, У нас сталося це після розстелу. В, хоч цей кетоз може не тільки після розстелу сразу, він може проявитися і через дві, два тижні, і через місяць. Так що треба дуже пильнувати за своїми кормиль... годувальницями. От. Е, Як він проявляється? Корова стає сумною, перестає па- пастися гарно, перестає їсти е, суміш, дерть, зернові, гидко їсть, так ото тикається, вроді хоче, але не доїдає, гидко їсть слабо, погано п'є воду. Ну, в общем, така пригнич, пригнічена. Хоч наша корова, от по нашій корові ми не могли сказати, що вона дуже була пригнічена. От. Як, розпіз... Як оприділити, оприділити, що в неї кетоз? Значить, купуємо в аптеці, в людській, продається, продаються тест-полосочки, такі в бут... ну, зараз раніше я купувала, кожна оді- окрема була е, індивідуальна тест-полоска, а зараз оце в бутилочки. Там багато цих тест-полосочок, і воно коштує не так і дорого, п'ятдесят, ну, в районі п'ятдесят гривень. Значить, як воно робиться? Берете, ловите у корови мочу, сеч збираєте, і оцю берете тест-полосочку, занурюєте туди в мочу, протримаєте те- декілька секунд, до десяти секунд вистачить, і дивитеся, на бутилочці є шкала, там показано, якщо нема кетозу, і далі, далі, і сопоставляєте з тою шкалою те, що ви наміряєте. От. Ну, в общем, оце так. А зараз я розповім, як ми лікували, чим ми лікували.
<clears throat> І на даний момент у нас вже все добре. Слава Богу. І дякую дуже. Е, значить, зараз дуже багато ветврачів, які допомагають онлайн. В інтернеті я состою в багатьох групах і є номера телефонів. Якщо комусь цікаво, пишіть мені, я надам номера телефонів цих людей. Є дуже люди отзивчиві. Бувало так, що просила в них номер карточки, перекидала їм трошки за це грошенят. Я все розумію. У кожної людини немає свободного часу і чого він буде витрачати на мене. Треба це якось людей поощряти за те, що вони е, допомагають нам, бо зараз не в кожному селі є ветлікар і ду- і є гарний ветлікар. Ось у нас, допустимо, у Новій Празі е, є ветлікарі, але не всі хочуть цим займатися. Е, Є в нас один хлопчина тут молодець, він робить капельниці, все, але саму цю, це захворювання, він каже, я почув вперше від вас. Ну, друзі, багато людей, хто не знає, що таке кетоз, і доє свою коровку, молоко неякісне, е, переробляють його. У мене, друзі, також. А чого я побачила? Бо молоко почало з бутиля в мене вилазити. Прямо піниться з піною. Може, в когось, я от читаю, состою в Фейсбуці в групі, люди пишуть, чого так скисає молоко, чого воно піниться, чого вилітає з банки. Це не жара так діє, друзі. І не, е, цей, не мікроби, там ви пишете всяке різне, помийте дійницю та помийте те, та по... Понятно, що це все должно содержатися в чистоті. Але оце таке захворювання. Воно нарушається. Що таке обмін веществ от у людини даже? Е, Це ацетон, який викидає тоді в печінку і дуже страждає печінка, друзі. Так що, в общем, я углублятися дуже не буду, бо я не спеціаліст і не професор по цій. Ну, трошки знаю, трошки знаю, чим лікувати і чим лікували ми. Значить, капати треба глюкозу сорок відсотків і кальцій хлористий. Е, Значить, глюкози потрібно зараз дві бутилки по двісті мілілітрів і кальцій хлористий одна бутилка, також двісті мілілітрів. Це робите крапельницю. Кап, крапати треба п'ять день підряд. Е, В капельницю вводимо е, кофеїн п'ять день, друзі, я тут написала, трошки підглядаю. Кофеїн треба е, в капельницю вводити укол. От, і треба е, проколоти хоч пару днів дексагард або дексаметазон. Там треба, друзі, Дексагард – це ветеринарний препарат. Ну, я бувало колола і людськими препаратами, але те, там треба строго вираховувати по кілограмам корови, бо то ж дексаметазон – це, ну, такий препарат, що його лишнє в організм вводити не можна. Він, що робить дексаметазон або дексагард? Він зменшує вироботку молока в цей момент, коли ви, коли ви лікуєте корівчину. Їй не потрібно на молоко тратити багато енергії. От, і потім молоко восстановлюється, не переживайте. Але в цей момент, коли ви лікуєте її, треба, щоб на організм була як менша нагрузка. <clears throat> Значить так, і е, виписували ми в інтернеті, є, продається такий пропілен-глюколь е, в п'ятилітрових баклажках. Коштує він не, ну як, не, ну, не дешево, так сказати, по нашим грошам, але він дуже хорошо допомагає справлятися організму. Його даже, його даже можна коровам давати для піддержки організму, не іменно коли вона больна. От. Треба пропілен-глюколь обов'язково питати, чи він харчовий, бо він буває різний. Із цього пропілен-глюколя роблять, його додають багато продуктів, роблять нам, ми також його споживаємо, так що не бійтеся, це, ну, в общем, це такий препарат. Він така рідина, трошки густувата, прозора. Його, значить, ну от ми знайшли бутилку з-під шампанського, ще з-під, з-під совєтського. Хорошо, як у, є, у кого дрінчер, той, що е, заливать корову, а в нас немає. І от виходили з підручних е, средств, е, заливали в бутилку, в цю ж з-під шампанського, бо зараз такі бутилки, оці з вина і всього, скло дуже хрупке. От, не дай Бог, щоб там, де попаде корові, не дай Бог, щоб не роздавила. І, в общем, один за ноздрі держить, за роги і залівали, бо вона не дуже хоче пити. Хоч і писала мені там ветеринарша, каже, можете в воду її, вона буде пити. Наша, друзі, не пила, треба тільки заливати. І от ми, коротше, вже це ми все закончили, і я вирішила вам оце ж все розповісти. От, значить, зрозуміло, є п'ятилітрові баклажки, є десятилітрові баклажки, но ми заказували в п'ятилітрові баклажки. Ми випоїли їй п'ять літрів, можна було і більше, і десять, але ми дуже з нею намучилися. В общем, вирішили, ми побачили, що все вже добре, молочко дуже смачне вже, все хорошо, скисає гарно, все. В общем, ми задоволені. І от.
І так, заливати пропіленгліколь треба починати з пів літри. Оце в бутилку наливаєте пів літри, наливаєте грам триста води туди, розколочуєте і так заливаєте. Так ми заливали шість днів по пів літри, це виходить три літри. Тоді ми почали потрошку збавляти пропіленгліколь, і треба вийти, ну, грам на сто п'ятдесят у кінці, останній раз, щоб ви залили. Не так, що ви заливали, заливали по пів літрі і різко покинули. Ні. Треба заливати е, і сходити постепенно. Потім, значить, я знову созвонилася, е, ну, в общем, вибачте, бо я ж. Всі ці процедури ми зробили, прокапали, прозаливали нашу ласунюшку. Все добре, я бачила результат, я бачила результат по молоці. Тоді, значить, дзвоню до цієї знову дівчини ветеринарші Ярослави. Е, Кажу: "Ярослава, що ж робити далі? Як я хочу, кажу, її піддержати?" А кальцій, е, м, цей порошок, трикальцій фосфат, ми їй давали все время в їжу. І ви знаєте, вона як оце була хвора, вона ж ото погано їла цей дерть. От. А зараз ось вона все їсть, молодець. І вона каже: "Закажіть дріжджі". Зараз я вам принесу, покажу. Оце замовили такі дріжджі. Це по пів кіла, там вони висилають по кілограму. Дві такі пачки. Так, ну тут це по... Ага. Називаються вони Енз Актив. Я потім вам скину в кінці відео, з- пос- застав... ну, <laughs> вибачте, в кінці відео поставлю е, картинку з цих дріжджів, де я замовляла, і там буде ссылка на сайт, бо я так не можу кидати ссылки на відео, а я просто вам ту картинку вишлю, яку висилала мені Ярослава. От. Значить, оця пів кілограма цих дріжджів на, розводиться, ну, можна, якщо в кого є така можливість, розвести разом з дертю е, на півтонни. Оце одна пачка пів кілограма. Ну, а в нас немає такої можливості, бо ми потроху мелим дерть. То я виміряла там від п'яти до десяти грам давати на добу. І в мене спеціальна ложечка, вони на вигляд як дріжджі. Тут не тільки дріжджі, тут вітамінний цілий комплекс. Не знаю, як вам показати. Ось, як побачите, вони такі в гранулках дрібненьких, як сухі дрожжі. Оце ми печемо. І пахнуть вони трошки, трошки дріжджами. Дуже вона мені сказала, що і там я на сайті читала, що дуже від них покращується обмін веществ, е, організм покращує, в організмі все працює злагоджено, е, травнева система у корови, і дуже якісне тоді получає, виходить на виході молоко.
От. Так що не пожаліли ми грошей, купили коровці, воно коштує до тисячі щось там гривень через інтернет замовляти. От, бо їх небагато хто у кого на сайтах є ці дріжджі. Це ми знайшли на одному тільки сайті, їх не було, а тоді вони прийшли, нам передзвонили і нам вислали. В общем, ми даємо зараз оце нашій ласуні трикальцій фосфат, даємо ці дріжджі, то, слава Богу, коровка і на вигляд зробилася гарна, поправилася. В общем, ми, друзі, задоволені. Так що звертайте увагу на своїх корми, годувальниць. Треба їм також вітаміни, не просто доїти, як бабуся наша каже. Ми раніше корову ставили на воду і на сіно. Зараз так не проходить, друзі. Зараз треба годувати, щоб був хороший отел, щоб корова хорошо розстелилася, щоб не було ні порезів, ні кетозів. Треба, ось ця Ярослава сказала мені, що зараз треба вітаміни давати і, почин... і до розстелу, і після розстелу. Бо зараз така атмосфера, така екологія, таке оце робиться в країні. Корови дуже стресують, вони дуже стресують, і тоді все, і організм е, розбалансується, і дояться погано від стресу. Ну, в общем, коротше, друзі, треба наших годувальниць підтримувати, а не тільки з них брати і брати, треба їм ще і давати. От, і якщо хочете якісне молоко, то треба звертати на все увагу. Увагу. Я розумію, що це затратно, але я хочу споживати якісне добре молоко, і якщо є в мене лишки, продавати людям також смачне. Ну, в общем, не знаю, якщо вам в пригоді стало моє відео, а думаю, багатьом, багато людей, хто не знає о такої хворобі і не знає, як з нею боротися, тому що ми столкнулися вже з другою, з другою коровою. Попередню корову ми свою позбулися, бо не знали, як треба правильно і скільки лікувати. Ми зверталися до ветеринарів, все, але ніхто нам нічим не мог допомогти. А зараз, як це стало вже поширеніше, ця хвороба, в общем, слава Богу, ми з нею справилися, чого і вам бажаю. Так що от зняла вам таке відео. Дивіться до своїх кормілиць, придивляйтеся, і все буде добре. До побачення!